Ірина працює дистанційно. Вдома, розповідає, перебої з електроенергією та інтернетом, тому часто користується послугами пункту незламності. З вересня приходить сюди з дітьми, які навчаються онлайн.
Найкращі умови. Комфортно, можна попити чай, каву, е, є постійний інтернет, світло, умови. Ну, комп'ютер це мій, е, а для дітей особливо.
У цьому пункті незламності, розказує відповідальна Олена Колеснікова, також можна відпочити, скористатись кімнатою матері і дитини або отримати інформаційну допомогу.
Тут є все необхідне для того, щоб люди відпочивали. Бачите, да, таких спальнів в нас три, тому за необхідністю, за необхідності ми можемо організувати, люди можуть спокійно відпочивати тут. Ну, є все, п'ятдесят койкомісць, а взагалі пункт незламності десь триста чоловік може вмістити одразу.
У пункті незламності працює дитяча кімната, говорить Олена Колеснікова. З дітьми працюють психологи і вихователі. Рід Ріфатов – один із тих, хто забезпечує дитяче дозвілля та надає інформаційні послуги дорослим.
Повідомляємо, де можна отримати гуманітарну допомогу, де можна будь-яку допомогу, інформацію, допомагаємо оформити В П О, допомагаємо інші різні допомоги оформити. І як доповнення до цього ми працюємо з дітьми. У нас є абсолютно різні заняття, як від звичайних майстер-класів до більш освітніх.
В іншому пункті незламності також облаштували кілька кімнат. Щодня, розказує відповідальна за пункт Оксана Романович, приходить до двадцяти дорослих і близько десяти дітей. Якщо у районі відсутня електрика, людей більше.
У нас завжди світло є, завжди є для людей можливість використовувати мережу інтернету через підключення через Starlink. І якщо немає світла, не дай Боже, воно так станеться, то у нас є підключення генератора. То людям завжди є така можливість отримати, щоб попрацювати, кому потрібен інтернет. Також в нашому пункті незламності є практичний психолог, який може, на жаль, зараз це потрібно, надавати психологічну допомогу людям.
Катерина Михайлова привела до пункту двох своїх дітей. Коли старша донька вчиться, молодший – під наглядом вихователя.
Пункт незламності, він дуже допомагає нашим діткам і нам, коли немає світла, опалення. І дуже приємно, що наші дітки займаються здесь.
Світлана Літуринська – вихователька, займається з дітьми трьох-чотирьох років. Під час зустрічей, каже, встигають і повчитись, і пограти.
У нас є можливість запросити сюди наших вихованців. Те, що у нас є змога з ними працювати не тільки онлайн і офлайн, тому що, ну, як то кажуть, живе спілкування ніщо не замінить, незважаючи на те, що ми виставляємо свої заняття, да, ну, якби онлайн, але дітки приходять і навчаються, незважаючи на такий важкий час.
У пункті незламності, розказує Оксана Романович, також можна набрати питну воду. Благодійна ізраїльська організація подарувала очищувач.
Кажуть, що дуже класної якості вода.
Пункти незламності працюють з дев'ятої до сімнадцятої. Якщо буде необхідність, говорять відповідальні, можуть працювати цілодобово. У громаді, за інформацією Херсонської міської військової адміністрації, облаштували двадцять три пункти незламності, які працюють із грудня. Під укриття у них облаштовані підвальні приміщення. Там, де такої можливості немає, встановили протиуламкові укриття. Порядок у пунктах незламності забезпечує муніципальна варта. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.